Привіт, хлопці.
Привіт.
Привіт.
Привіт, Алане.
А вам платили на цьому тижні?
Ні.
Ні, якраз збиралась Роуена розпитати. От дідько.
Раночок.
Роуене, нам не платили на цьому тижні.
Що?
Так, нам не платять два тижні.
Ні, та не може бути.
Роуене, нам не платили, де наші гроші?
Ні, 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 ні. Що?
Усе в порядку, Роуене.
Лайно! Ні, ти ні, ти ні. Тож. Ха. То ось до чого дійшло, старигане. За мною.
А нам довго доведеться йти?
Куди ми йдемо? Боже, ми йшли цілу вічність.
Вітаю, ласка.
Батьку! Батьку, я викликаю тебе!
Це мій маленький Роро? Так радий тебе бачити, приятелю.
Батьку.
О, а це хто це? Ти привів друзів? Добрий день, я Джон, батько Роуена.
Батько Роуена?
Єдиний і неповторний. Хе-хе-хе.
Оу, о, вітаю, мене звати А.
Досить цих шарад.
Добре, приятелю. Хе-хе. Що сталося?
Що сталося? Що сталося? Я думаю, ти знаєш, що сталося, батьку.
Окей. Хм. Хм. Ніт, жодної здогадки. Що таке?
Ти більше не платиш.
Ау.
Мої рахунки, вони порожні.
Так, у нас з радою директорів було зібрання, і ми...
У... Ми ухвалили рішення урізати фінансування.
Зрада!
Ну, у інших членів правління були хороші аргументи. десять років – це багато часу і двадцять мільйонів – це багато грошей.
двадцять лямів баксів?
Так. Бачте, десять років тому Роро працював тут зі мною у сімейному магазині.
Поки ти не вигнав мене.
Ну не виганяв я.
Ти випхав мене на вулицю, наче жалюгідного сироту.
Ой, та ну.
Я пам'ятаю це саме так.
Бачте, Роро дуже-дуже хотів бути менеджером.
Я був законним спадкоємцем трону. Ти вигнав мене.
Ми дійшли компромісу. Я дав трохи грошей започаткувати свій бізнес.
двадцять мільйонів доларів? Жалюгідна подачка.
Так. І коли гроші скінчились, мені довелося накинути ще. Але через десять років ми вирішили, що він вже якось сам має за себе відповідати.
То що мені тепер робити?
Ну, е, це тобі вирішувати.
Ну я ж не можу повернутись.
Ні?
Ми ж не можемо керувати магазином без грошей, батьку, ти ідіот.
О, справді ні.
То що?
Ну, я б з радістю прийняв тебе назад тут. Родинний бізнес, як у старі добрі.
Ти це не серйозно. Після того, як ти вигнав мене, я дав клятву ніколи сюди не повертатися. Я людина свого слова, і я ніколи не порушу свою клятву.
Продовжуй.
Е-е-е. Добре.
Чудово, і твої друзі теж можуть приєднатись.
Добре, хлопці, тепер ви працюєте тут.
Завжди що? Круто! Роване, ти ж так не можеш.
Тоді тебе звільнено.
Що?
Я не знаю, самі вирішуйте.
Що ж, чудово, більше людей приєднуються до родини. Вибачте, я не знаю ваших імен. Алан. Я Адам. Еллі. Ви жартуєте? Алане? Адаме? Еллі? Алане, привітай Алана. Адаме, привітай Адама. Еллі, привітай Еллі. Здається, може виникнути плутанина. Погано. Не думаю, що зможу залишити усіх. Гадаю, ти хочеш, щоб друзі лишились, Роуене?
Звісно, вони моя прислуга, куди я, туди й вони.
Хм. Алане, Адаме, Еллі? Нам доведеться попрощатися. Іншого виходу нема. Оу, ви, вибачте, мені шкода. Добре, з цим розібралися, тепер давайте знайдемо вам форму. Брід. Так, пане, ти не могла би принести форму зі складу? Що ви дізнаєтеся про роботу у Тектаун? О, дякую, Брід, але ж вони не для мене, чи не так?
Батьку, це має бути якась помилка, я не носитиму цю огидну хрінь. Я менеджер, я ношу чорну футболку.
О, так, на жаль, не вийде, вибач, ем, у нас вже є менеджер.
Що?
Так, до речі, Рі. Що таке? Рі, це мій син, Роуен. О, боже мій, це така радість познайомитися з тобою.
У.
Е, мені треба йти, тож залишу вас роззнайомитися. І, ем, я такий радий, що ти знову з нами, Роро. Ходім. Приємно познайомитись, Рі, мене звати... Народе, це новий магазин і склад нудьгуючих. Народе, ми хочемо подякувати усім, хто підтримував нас на Кікстартері. Це все завдяки вам.
Це нова ера шоу, і поки ви тут, натисніть кнопку підписатись. І інші відео, не знаю де вони, десь там.
Вони тут, підпишіться.
Нас чекають чудові часи!